Доброго дня, земляки. Прибіг сьогодні зранку до Зої Валентинівни, бо знаю, що Олег, Олег, ми робили недавно матеріал, публікацію.
Ситуація
Узнаєте, ті, хто не узнав, знову подивіться, це та, ті волонтери, які годують нашу армію, роблять це мовчки дуже давно і незважаючи на купу хвороб, які їх переслідують, цю родину. Я наскільки хвилююсь, Олега фамілія, господі, Постольний Олег.
Постольний Олег Григорович,
Постольний Олег і Зоя, Зоя Кабанник, да, так, а таке прізвище залишилось. Я недавно робив про них передачу, про те, як вони працюють з нашими Зе Се У. Після того були страшні події, загинули наші волонтери, схиляємо голову вкотре перед ними. І я вкотре кажу, вчора,
Царство небесне їм, вічний їм спокій.
вчора я був на Богодухівщині, і я вам скажу, що скрізь волонтери під особливою увагою наших заклятих ворогів, їх також вважають метою, ціллю окупанти. Але зараз не про те. Олег Постольний – людина, яка з перших днів війни стояла поряд зі мною тут на вулицях Золочева. Ми вели охорону тоді, коли всі дуже боялись, переживали. До семи екіпажів, я колись про це напишу. Тільки з допомогою Олега я міг зібрати таку кількість людей, тому що це дуже авторитетна людина. Його знають багато. Чому знають багато Олега? Тому що він...
Спали практично по двоє, два, двоє, дві-три години в сутки.
Да, ми тоді на морозі мороз.
Мороз, важкі часи були, і дуже небезпечно було.
Да, було. А потім Зоя підключилася з випіканням хліба. Пам'ятаєте, коли дріжджів не було, Зоя випікала хліб. Вон пічка.
Ну, кастрюльки ще чекають хлопчиків.
Але зараз знову ж таки не про те.
Не про те стан.
Олега виявилося дуже складне захворювання, до якого він був внутрішньо готов, а я про це, наприклад, не знав. І багато його друзів про це не знають. У нього кровотечі йдуть з носа.
Так, відкриваються масивні кровотечі, які неможливо зупинити, бо це не капіляри, це не венозна кров, ну, не вена, яку можна там щось іще.
Це всередині, в голові.
Це, це артерія, яка лопається. Виявилися такі складнощі на артерії, коли групуються в кучу там згуст, ну, такі вени, які виявили, робили ангіографічне дослідження і виявили судинну мальфорацію,
Ніхто нічого, Зоя, не пойме з того, що ти зараз кажеш.
прооперували, зробили емболізацію судинної цієї мальфорації, ввели туди імпланти з клейовий, бо по-іншому другого з артерією робити не можна.
О.
Замінити цей участок, як вену замінюють на імплант, неможливо. Артерія – це зовсім друге.
От, і на треті, на третю добу знов відкрилася сильна кровотеча. І тепер я
Олег знову в лікарні, знову в реанімації.
знову, ну, він там, він там і був в інтенсивній терапії, сьогодні восьмий день, і кровотеча відкрилася, підключили лікарню, вони роз...
Да. Вже скільки днів він там? Восьмий день і знову відкривалась кровотеча. тридцяту лікарню возили, підключали.
поки що не маємо ми такої можливості, щоб переглянути, і можливо п'ятдесят на п'ятдесят, що ми там щось виявимо, бо це сильна кровотеча. І приймається рішення, щоб відправити його, але зараз це неможливо, багато причин, бо його треба трошки під, так, треба, треба іще зв'язатися з лікарями судинними.
Під, підрихтувати треба нашого друга. Да. Це столиця.
У Києві це Феофанія, можливо, там підкажуть, направлять або щось якось будемо діяти вже в тому руслі, що скажуть лікарі.
Зоя, Зоя Валентиновна, да.
Наразі зараз
У нас що зараз виходить? У нас виходить, вибач, переб'ю, у нас виходить, я не хочу, щоб ми зараз тонули в термінах е, лікарських. У <clears throat> нас зараз виходить така штука. Повторна кровотеча, фахівець в Харкові лише один, і він те, що, те, що міг зробити, зробив.
судинний хірург те, що міг, зробив, дякую йому, але недостатньо, треба робити щось далі.
І ми розуміємо, що цього недостатньо. Що може статись, я боюся про це говорити, а коли відкривається подібна кровотеча, зупинити її просто на вулиці, просто вдома, просто в лікарні неможливо.
Це тільки фахівець, це тільки роблять лор.
Це специфічна кровотеча, дуже сильна кровотеча, і
Так, це дуже... Ну, це як кран, відкривається кран з водою. І
це страшне, я бачив, це, повірте мені, це, це, це таке видовище, яке для, не для слабонервних, це дуже страшно.
я спочатку,
Людина сильно здорова стає овоч, все, стіка кров'ю.
я спочатку думала, що я зможу впоратись сама із своїми рідними, близькими, але маючи сьогодні рахунки, які мені треба сплатити, я розумію, що я цього зробити сама не можу, а іще мені треба щось робити далі і щось, ну, кардинальне йому щось треба, йому перекривати якусь артерію, шукати її, де вона. Може, це ще один такий же ж очаг мальфорації, а може це зовсім якась там перетинка, що це, де це відкривається, це треба іще дообстежувати і робити.
Зоя Валентиновна, люди не поймуть, що таке мальфорація, не поймуть одного, куди будемо їхати.
Тому я,
Я, я відразу радив тобі збирати гроші на серйозну лікарню, відмовилась.
так, я відмовлялася
Я знову казав, давай спробуємо. Ти знову сказала, ми звикли самі.
самі, так.
Боліла дуже довго сама, Олег тебе витягував, я пам'ятаю це, я писав про це.
Ми це робили самі.
Ви завжди робили самі. Те, що ви інваліди, ну, ніхто про це не знав, бо ви робите як здорові.
Ви себе не жалієте.
Так.
Перші, хто вас пожалів, це були військові, наскільки я знаю, вони зібрали гроші там напередку.
Так, я вражена його, їхньою добротою, чуйністю, як вони це все. Я нічого їм зовсім не говорила, вони це їхнє було бажання.
Вони бачили заплакані очі.
Та, ви знаєте, заплакані очі були це вночі, коли я виплакала всі очі, а потім взяла себе в руки і сказала, діяти треба, треба брати себе в руки і щось робити далі. І з лікарями перемовини, і шукати самим клініки, які можемо. Все складно просто, не все так просто, і тому і непросто.
Все це непросто. Дивіться, вона приготувала купу виписок, щоб довести вам, <laughs> що це серйозна хвороба. Я не буду їх показувати, я дивлюсь на них і ну, мені більш не треба нічого. Може, кому-то треба. Прийдете до них, спросите.
Я зараз хочу звернутися до золочівців, можливо, хто його знає.
Зоя Валентиновна, вже звернулася. Його зна багато хто, тебе зна багато хто. І я думаю, що люди відгукнуться. Потрібні гроші. Карточку ми, номер карточки ми зараз опублікуємо в коментарях. І я вам скажу, що цього разу ми спочатку сходили в Приватбанк, де ми вирішили питання, щоб не блокувалася карточка, щоб цей збір пройшов швидко, активно. Суму кінцеву назвати дуже важко. Зараз там десь тисяч сорок вони вже потратили буквально за це, чи більше навіть.
Є квитанції про рахунки, про сплату, які треба мені зробити.
Да, Зоя Валентиновна отчитається до останньої копійки. Ви знаєте, як вона збирала допомогу і збирає військовим, вона отчитується до останньої грами того, тієї муки. Давайте допоможемо хорошим людям. Да, давайте допоможемо тим, хто допомагає всім сам. І нічого за те не хоче. Дуже сподіваюся, що так станеться. Давайте рятувати людину.
Давайте врятуємо разом.
Все. Завершуємо ефір. Будемо разом в горі, будемо разом під час перемоги. Але такі,
Як одна дружня велика родина.
да, всі на нервах. До нових зустрічей. Дай Бог, щоб вони були хороші, з хорошими новинами.